Посилені українські війська більш ніж на тиждень застопорили російський наступ на одній із ключових ділянок фронту. Йдеться про місто Покровськ Донецької області. Одначе ознак того, що Росія відмовилася від своєї мети просування до міста, немає. Це я зацитував щойно свіжу інформацію від авторитетного американського видання The New York Times. Це свіжа і дещо навіть, я б сказав, обнадійлива інформація, адже протягом крайнього часу, щонайменше в тиловій частині і відносно безпечній частині України, і також від різних західних експертів ми почали чути, почали з'являтися тези про те, що місто Покровськ стрімко падає і ради цьому не можна дати. Отож, пане Денисе, яка нині там ситуація і чи дійсно українським військам вдалося таки за крайні дні зупинити російських окупантів?
Ну ось чому я раджу читати не лише західних експертів, бо розповсюджуються алармістські е, е, настрої, які потім впливають і на тил, ну і певною мірою впливають і на фронт, оскільки фронтовики бачать, що відбувається в тилу. Значить, ситуація стосовно Покровська, місто не падає. Тобто воно, як і було, п'ятдесят на п'ятдесят, або захоплять, або не захоплять. Протягом серпня ворог справді стрімко просувався в бік Покровська, в тому числі і завдяки чисельній перевазі, яка зараз у нього зберігається на цій ділянці фронту, і широкому використанню авіації, авіаційних бомб плануючих. Ну і, на жаль, певною мірою і через певні помилки, які мало, мало українське командування на місцях. Зокрема, можна сказати Новогродівку. Те, що ми там вважали, що ми можемо там триматися певний час, це місто фактично було практично повністю окуповано за кілька днів. Ситуація на Покровському напрямку зараз така. Безпосередньо на Покровськ, я повторюю, безпосередньо на Покровськ. Наступ ворога призупинений. Кілька цьому є пояснень. Перше, це, безумовно, ті втрати. От зараз ми бачимо мап, Покровський виступ. Кілька цьому є причин. Перше, це, безумовно, ті втрати, які росіяни несуть через спротив Збройних сил України, великі втрати. Друга проблема – це те, що ворогу, проблема для ворога, що через ці втрати, а також через те, що є Курська область, де, куди прикидається підкріплення, ворогу зараз не вистачає резервів для того, щоб вести наступ на кількох напрямках відразу. І третій варіант, третя причина полягає в тому, що вони відволіклися на південний фланг. От я зараз прошу показати південний фланг цього Покровського виступу, там, де Галицинівка, там, де Невельське, там, де Красногорівка, там така кишеня утворилася. Ну, ще нижче, будь ласка, якщо можна.
Зараз колеги підготують належну картинку. А я тим часом, пане Денисе, вас хочу запитати. Ви згадали про великі втрати, які несуть росіяни. З чим вони пов'язані і чому вони не зупиняються, на вашу думку?
Ну, вони намагаються продавлювати нашу оборону чисельною більшістю. Тобто вони е, людей використовують як ресурс. Ясна річ, що це супроводжується втратами, але цю ціну вони готові поки що платити. Тобто основний ресурс тут зараз є люди. От зараз демонструють нам оцю кишеню, про яку я казав, Невельське, про яке, до речі, вчора було повідомлення про те, що воно вже окуповане. Зверху у нас Галицинівка. Значить, так, так, правильно, там вона якраз на дванадцять годин. І десь на пів шосту, п'яту годину від Галицинівки нижче у нас є Красногорівка. Крім того, ворог трошки лівіше, трошки західніше атакує Українськ і просувається в бік Гірника. Оце ми бачимо цей трикутник. Невельська, Красногорівка, Галицинівка, за які зараз йдуть бої, і ворог намагається тут замкнути кільце оточення, таким чином забезпечивши собі лівий фланг, південний фланг Покровського виступу і убезпечивши цей Покровський виступ від наших можливих дій щодо відрізання його. Якщо їм це вдасться, і наші будуть змушені відступити західніше, тоді ворог захопить цю територію і своєю чергою буде ще й загрожувати Курахове. Курахове там трошки нижче. На Курахівському напрямку ще бої зараз йдуть, так, так чи інакше, там ворог намагається просуватися. А тут ще й така ситуація може скластися. Це ті цілі, які зараз ворог намагається тут переслідувати. І, на превеликий жаль, поки що він тут просувається, і Курахове трошки вище. Ми зараз вже спускаємося бік Вугледару. Ну, Вугледар – це там своя історія є, але ми зараз кажемо про Покровський напрямок. І такий розвиток подій є, на жаль, ймовірним, оскільки ворог тут просувається. Коли він забезпечить цей фланг, лівий фланг, південний фланг Покровського виступу, він зможе приступити до штурму Селидове. Зараз вже Селидове штурмується, але там зараз бої йдуть не на користь Російської Федерації, вони там не просуваються. І після того, як він захопить Селидове, він може приступити до наступу безпосередньо на Покровськ. Тобто така ситуація зараз є. І кожен день, який ми стримуємо ворога у цій кишені і в Селидовому, він, в принципі, додає можливості щодо укріплення Покровська. Тобто зараз ситуація йде для того, щоб виграти час і укріпити місто, околиці міста Покровська, околиці міста Мирнограда. Знову ж таки, теж там треба укріплювати все. Для того, щоб коли-то, якщо ворог вирішить ті завдання, про які я зараз кажу, і приступить до безпосередньо штурму Покровська, там його затримати ще надовше, для того, щоб перейти в зиму, завдати йому більше втрат і таким чином розраховувати на припинення наступу, який загалом е, триває вже майже рік. Тобто він почався ж не в цьому році, він почався від Авдіївки. Він почався в жовтні минулого року від Авдіївки. І зараз той авдіївський наступ, який вони почали рік тому, він зараз продовжується. Ми зараз маємо його продовження, його наслідки.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, чи вистачить нам ресурсів стримувати ворога хоча б на такому ж положенні, як і зараз? Як довго це може відбуватись і що може цьому заважати?
Ви задаєте дуже важке питання. Для того, щоб на нього відповісти, треба знати наші можливості, знати наші резерви, знати плани нашого командування. Ми можемо лише сподіватися на це, що таких ресурсів тут вистачить. От, але сказати, що от твердо сто відсотків вистачить або сто відсотків не вистачить, ну я не маю права цього говорити. Я зараз можу сказати лише те, що е, повторитися, що ми зараз е, е, намагаємося виграти час для того, щоб завдати ворогу якнайбільше втрат, для того, щоб він е, призупинявся, і для того, щоб е, вивести його е, в осінньо-зимовий період, коли, значить, і погода може бути на нашому боці. Бо ми знаємо, що погода може впливати на, те, на, на, на темпи наступальних дій. Через те е, зараз, очевидно, в цьому полягає головний замисел нашого командування, коли ми кажемо, що Збройні сили України, Сили оборони України починають контратакувати на Покровському напрямку. Я б не очікував би там операцію «Уран». Операція «Уран» – це, ми пам'ятаємо з історії Другої світової війни, це Сталінград, коли радянська армія відрізала армію Паулюса, взяла її в оточення. Бо, бо навіть зараз ворог на Покровському виступі цьому переважає над чисельністю щонайменше в три-чотири рази. Тому, очевидно, зараз справа йде для того, щоб його там стримувати і вигравати час, і готувати безпосередньо саме місто для оборони, для того, щоб там далі, далі виснажувати ворога і е, знищувати їх, його резерви. А цих резервів вже не вистачає. Я вже казав про те, що е, він зараз може виконувати е, лише одне завдання, тобто спочатку закрити кишеню, там, штурмувати Селидове, потім вже переходити на Покровський, безпосередньо наступ на Покровськ. Давайте ми зараз порахуємо. Ми зараз бачимо, що ворог наступає е, е, на Красногорівку від Красногорівки, зараз ворог штурмує Селидове, зараз ворог штурмує Вугледар. На Вугледарському напрямку він працює. А решта напрямків там більш-менш тихо. Ну, не така ситуація напружена там. Так чи інакше ворог там десь намагається атакувати. Але основні його атакуючі дії зараз зосереджені на цих трьох напрямках. А раніше ми пам'ятаємо, там було і сім напрямків, вісім напрямків. Зараз не вистачає резервів. І не вистачає резервів через втрати, які ворог зараз понесе і продовжує нести, і не вистачає резервів зараз через те, що багато військ не прикидає на Курську область.
Пане Денисе, на вашу думку, а чому Путіну так важливо захопити Покровськ, захопити Донецьку саме агломерацію, ось цю Донецьку область загалом?
Визволення так званої Д Н Р. Це перше. Е, якимось чином виправити, виправдати хід війни, е, заявити про перемогу, це друге. І третя, третя, значить, третій аспект в нього додався після Курської області. Він, значить, створює нову нормальність, завдяки якій от присутність Збройних сил України в Курській області повинна сприйматися як факт російським населенням для того, щоб не ставилося забагато зайвих питань, чому, значить, іноземна армія перебуває на території Російської Федерації і нічого не робиться для того, щоб звідти її вигнати. І замість цього вони, значить, намагаються продавати наступальні дії на Покровському напрямку Донецької області. Для мене, насправді, це дуже дивно. Тобто таке враження, що він чхати хотів на власну територію, яка зараз знаходиться під контролем Збройних сил України, а йому важливіше чуже, ніж своє. Ну, чесно кажучи, такого я за всю історію воєн, я чудово розумію, що я не маю абсолютних знань стосовно, значить, історії збройних конфліктів. Але серед того, що я знаю, це перший такий приклад, коли, значить, керівник країни поводиться саме таким чином.
Пане Денисе, є зараз різні думки і від західної, мною нещодавно згадуваної преси, від різних експертів, що основна битва за Покровськ розпочнеться чи то в кінці вересня, чи то на початку жовтня, загалом восени. Осінь вже, власне кажучи, стартувала. Ми маємо сьогодні восьме, восьме число, восьме вересня. То, на вашу думку, коли може відбутися ось ця битва за ключове, одне із ключових міст Донецької області? Чи вона вже розпочалася і, власне кажучи, на що очікувати?
Ну, я думаю, що вересень буде якраз тим місяцем, коли, який е, дасть нам розуміння, е, в який бік буде розгортатися ситуація під Покровськом. Тобто, скільки буде резервів Російської Федерації, коли вона зможе розгорнути цей наступ безпосередньо на Покровськ, чи зможе вона його розгорнути, е, якою чисельністю вона може там, значить, діяти, оскільки ми зараз якраз бачимо отакий от той період, коли вже відчувається нестача резервів. А вони навіть ще до Покровська не підійшли, фактично, там вісім кілометрів відстань. У них ще попереду, фактично, початку, початок штурму Покровська, а, ну, якщо, звісно, туди взагалі потрапить. Ну, от, але е, вони зараз до Покровська навіть не підійшли. Тому о, чого очікувати? Знову ж таки, давайте ми не почекаємо кінця цього місяця, початок жовтня, і подивимося, коли вони зможуть виконати ті завдання, про які зараз я нижче казав.
І, і в якому стані вони будуть перед початком безпосередньо, можливо, можливим початком штурму Покровська,
Та не будемо забігати далеко у майбутнє і сподіваємося, що наші захисники таки відстоять наше українське місто Покровськ і завдадуть нищівного удару і поразки російським, російським окупантам. Пане Денисе, ще один напрямок, скажімо таки, медійний напрямок, принаймні в інформаційному просторі він активно обговорюється, педалюється. Це Курський напрямок. Що нині там відбувається, зважаючи на те, що українські війська ось два дні тому, можна сказати, вже відзначили місячне перебування саме на території Російської Федерації?
території Російської Федерації. Бо поки що Російська Федерація не е, вжила ефективних заходів для того, щоб звідти наші війська вийшли. Поки що вони там накопичують сили, і жодних ознак того, що Російська Федерація буде контратакувати, поки що нема. Вони поки що займаються стримуванням. От. Чисельність різна називається. Олександр Сирський називав чисельність тридцять тисяч особового складу. Тиждень по тому Володимир Зеленський назвав чисельність близько шістдесят тисяч. Ну, тобто будемо оперувати от цими даними. тридцять-шістдесят тисяч особового складу Російська Федерація перекинула на Курську область, спромоглася там зупинити наш наступ. Тобто він не, не є вже таким стрімким, як це було в перші тижні цієї офензиви. Ну, от, але до суцільного фронту там поки що далеко. Тобто поки що росіяни його намагаються створити. Коли вони його створять і будуть там знову ж таки намагатися використовувати свою чисельну, чисельну перевагу, чисельну більшість, тоді ситуація, очевидно, зміниться. Зараз ми е, маємо слідкувати е, за Глушківським районом, це територію між руслом річки Сейм і державним кордоном України з Україною. Там е, зараз в оперативному оточенні знаходиться певна кількість російських військ. Чисельність цих військ оцінювалася від семисот до трьох тисяч осіб. Ну, там зараз іде війна за переправи. Мости практично знищені, але росіяни наводять понтонні переправи для того, щоб забезпечувати це угруповання. Ці понтонні переправи теж знищуються послідовно, але, е, очевидно, ми не, не будемо там, не схоже, що ми там будемо е, воювати безпосередньо за цю територію. Очевидно, ми будемо там очікувати на жест доброї волі. Тобто ми створимо, створимо такі умови, які були восени двадцять другого року, року на Херсонській області, коли ворог буде змушений сам відійти, бо інакше йому просто не вистачить значить, можливості для ведення війни і фактично для людського існування, для нормального, для нормального існування в цьому просторі.
Пане Денисе, а як ви оцінюєте і як українському суспільству ставитеся до тої інформації, що, чи до тих, радше сказати зараз, вкидів, що українським військам варто виходити із Курської області, посилювати Покровський напрямок, що загалом ми вже там занадто довго перебуваємо. Є навіть від офіційних представників такі заяви від народних депутатів про те, що Курська операція себе вичерпала. Як до цього ставитися?
Ось ми виходимо з Курської області і перекидаємо ці резерви там кудись, на той самий Покровський напрямок. А Російська Федерація ці шістдесят тисяч теж виводить з Курської області і перекидає їх на Покровський напрямок. Тобто зараз ми кажемо, що резервів росіян нема, а потім вони з'являються. Тобто зараз Курська область, вона виконує функцію якраз ту, яку вона має виконувати. Вона відволікає резерв Російської Федерації і не дає можливості маневрувати. І це зараз одне з важливих призначень присутності наших військ в Курської області. Плюс це обмінний фонд території. Тобто ми маємо контролювати певні російські території для того, щоб полегшити ведення майбутніх переговорів, які колись почнуться, розпочнуться. Набагато краще виходити на ці переговори, маючи під контролем російські території, ніж діяти за сценарієм Путіна, який пропонує мир в обмін на нашу територію. Ми знаємо його вимоги. Віддайте, значить, мені області Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську, Автономну, Автономну Республіку Крим, і тоді, значить, буде мир. Ясна річ, що це не мир, буде капітуляція, але одна справа, коли е, інших варіантів у нас нема, а друга справа, коли у нас є територія під контролем, і ми можемо покласти ці території на стіл перемоги.
Що ж, дякуємо, пане Денисе, вам за ваші роз'яснення, що нині відбувається як і на Покровському, так і на Курському напрямках. Отож, про ситуацію там спілкувалися із військовим оглядачем Денисом Поповичем. На все добре, пане Денисе, і тримаймося.
Дякую вам.